Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Британський есмінець збив імовірний російський ударний безпілотник у Червоному морі. Уночі HMS Diamond збив імовірний ударний безпілотник, який цілився в торгове судно в Червоному морі. Одна ракета Sea Viper була випущена та успішно знищила ціль, написав міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у мережі X. Почалось, не дивлячись на спокійну погоду в Чорному морі, росіяни не ризикують виводити свої кораблі далеко від своїх берегів, а ракетоносії використовують як прикриття ППО, що саме по собі не заважає роботі морського коридору, по якому Україна вивозить своє продовольство. Про це під час брифінгу у медіа-центрі Україна Одеса розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Хоча зараз приємні погодні умови, наш ворог не дуже виводить свій флот в Чорне море. Росіяни прибрали майже всі діючі кораблі з тимчасово окупованого Криму та тримають їх біля своїх берегів. Носії ракет в основному зараз знаходяться біля Новоросійська, іноді заходять до Туапсе. Російські окупанти ведуть переговори щодо їхньої передислокації в територіальні води Грузії біля непризнаної Абхазії. Ворог оновлює бонові загородження навколо своєї основної морської бази у Севастополі, повідомив речник ВМС. Він зазначив, що російські загарбники тримають нові, які ще тільки нещодавно були спущені на воду, кораблі з ракетами також біля Новоросійська, та використовують їх більше як прикриття від можливих українських ракет. Два таких кораблі лише проводять випробування, вони навіть не в строю. Один з них – малий ракетний корабель проєкту «Каракурт». Біля тимчасово окупованого Севастополя зараз використовується як корабель прикриття ППО. Це «Циклон», він був спущений на воду в Керчі на заводі «Залив». Відносно новий, але тільки в сенсі дати виробництва. Як ракетоносій він не працював, використовується як ППО. Тому весь їхній Чорноморський флот не заважає роботі нашого морського коридору. З портів Великої Одеси, підкреслив Дмитро Плетенчук. В той же час у Чорне море увійшов флагман військово-морських сил Сполучених Штатів Америки – корабель Маунт Вітні. Корабель військово-морських сил США USS Маунт Вітні LCC-20 зайшов у Чорне море з метою проведення звичайних морських операцій з нашими союзниками і партнерами НАТО у регіоні. Сила заради миру сильніші разом. Багатонаціональні повітряно-морські місії демонструють здатність НАТО формувати об'єднані сили для швидкого реагування. Йдеться в телеграм-каналах. Також там повідомляється, що літаки союзників забезпечили контроль та підтримку силами НАТО у повітрі, надавши екіпажам та командирам можливість ефективно реагувати на будь-які потенційні загрози. Такий контроль над повітряним та морським простором забезпечує свободу навігації у міжнародних повітряних та водних просторах. Чорне море є найважливішим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності у всій Європі. Літаки та кораблі Альянсу регулярно працюють у Чорному морі, взаємодіючи з союзними країнами, включно з Болгарією, Румунією та Туреччиною, а також з такими партнерами, як Україна, йдеться в повідомленні. Крім цього, американський есмінець USS Нітце, оснащений томагавками, які можуть накрити всю територію РФ, в тому числі Москву, Ростов, підійшов до входу в протоку Босфор і кинув якір біля узбережжя Стамбула. Перед запланованим заходом в порт на військовій морській базі Гельджук, йдеться в Твіттер 6-го флоту США.
Останній військовий корабель США покинув Чорне море в грудні 2021 року. Напередодні вторгнення РФ в Україну, згадує USNI News. Після чого у зв'язку з війною РФ проти України Туреччина перекрила протоки Босфор і Дарданели для бойових кораблів, не приписаних до портів Чорного моря. Останні дії президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана вказують на те, що у конфлікті України і Росії він все ж вибрав сторону цивілізованого світу. Понад те, турецький флот може стати визначальним фактором для розблокування чорноморських портів України без всяких зернових угод, про що в ефірі 24 каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Турецькі крейсери і підводні човни в Чорному морі можуть прикривати ту ж Одесу, Ольвію і порти Миколаєва. І це все буде в рамках морського права. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.